Привіт всім. Так, ну, огляд уже покрашеного щепоріза. Е, Щепоріз той, який здоровий. Отакий він вигляд має. Е, Уже покрашений у мої любимі кольори. Е, Для наглядності зараз я приложу. Ось в мене є комплекти щепорезів. Так. От дивіться. От щепорез стандартний, а оцей здоровий. Ну, я думаю, видно буде такий вообще малючок проти нього. Так, зараз ще зніму кришку. Покажу кришку. Так. Зараз десь положимо на буржуйку. От такий вигляд має всередині щепоріз. Так, пробіжимось коротенько по розмірам. Зараз покажу, щоб розуміли. Так, значить, ширина в найбільшій частині шнека тридцять шість сантиметрів. Діаметр шнека получається тридцять шість сантиметрів. Вал діаметром шістдесят, шістдесят міліметрів. Контр-ніж із десятки сталь десять міліметрів, сталь сорок п'ять. <clears throat> Так, вікно, вікно, ширина вікна такого, ширина вікна, ну, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять сантиметрів. Так, і висота, висота от, тут от п'ятнадцять, ну і тут п'ятнадцять, в принципі п'ятнадцять. Так, тридцять на п'ятнадцять. Такі розміри. Ну, вага точно більше ста кілограм. Дуже важкий получився, здоровий. Ну, так, але дуже легесенько все крутиться, все без проблем. Ну і там буде відео роботи щепоріза, як він, як він працює.
Тут цікаво зроблено, я так, ну, зробив, щоб щепа вилітала не на бік, не зверху, не зверху, а тут вихідне вікно ось знизу. Вихідне вікно знизу, тому що, можливо, поставлять сюди редуктора понижаючого, бо, ну, мені здається, сто п'ятдесят міліметрів діаметр гілок різать, трактору буде важковато. Більш всього, що прийдеться ставити понижаючого редуктора. З понижаючим редуктором буде, воно тут зверху щепу не викине. І вона тут буде набиратися і буде клинить. Ну, це так, це така моя думка. Зроблено все тут, ну, як сказати, більш-менш універсально. Пальці проточені двадцять два двадцять вісім. Испытание щепореза здорового. Пробуємо. Вот такі гілки п'ять-шість сантиметрів. Вот такий серпантин. Так, длина щепи. Ну, ось ломачка. Вот зажигалка. Ну, десь вісім, вісім сантиметрів десь длина приблизно. Ну, я так підозрюю.